Звук, камера, мотор. Всім привіт. <clears throat> Всім привіт. Сьогодні ми пограємо в одну цікаву гру. Давайте я її знайду і покажу вам. І так, сьогодні ми будемо грати у симулятор сна при температурі 50 плюс градусів. Тим, у кого епілепсія, не дивитися. Тут дуже різко змінюється екран, там може світло мігати. Що відбувається? Я не знаю, що відбувається зараз. Добре. <laughs> Поїхали. І так. Якийсь. Я можу вийти? Так, добре. Якісь шафа, блоки. Я не знаю, в цій грі є сюжет чи ні. Тут у нас якась вентиляція. Я вже не хочу грати. Що у нас ось тут? Якісь проходи. О, комп'ютер. Можна вімкнути? Не вмикається. Добре. Ось тут у нас що? Зелений колір — це гарно. Тут що? Там нічого. Тут ще одна кімната. Тут ще одна кімната. Телевізор. Це якщо що не горор. Не хвилюйтеся. Тут. Тут я був чи ні? О, рожева кімната. Тут я не був. Ноутбук. Якась записка. Точно, я ж стрибати можу. Я тут був, я не пам'ятаю. Стоп. А. Стоп, ось тут я не був. Стоп. Чи? Я ось тут був, я не пам'ятаю, я заплутався. Може нам сюди, а може не сюди, а може ось сюди. Ні, тут я був.
Аж тут? Що тут? Серйозно? Блакитна кімната, жовта. Я по кругу ходжу. Тут нема. А ось ця двері зачинена. Чого? А тут що? Що робити? Як звідси вибратися? Так, добре. Мабуть, тоді ресет. Я хочу щось смішне і щось цікаве. І за 3 хвилини відео нічого такого не сталося. О. Щось дивне. <laughs> Добре, поки анекдот. Заходить якось ведмідь у кафе та говорить: можна мені капучино з медом? А бариста йому каже: ні, не можна. Це що було? Я не знаю, що це було зараз. Якийсь. А. Звуки якісь так. А бариста йому говорить: ні, не можна. У нас немає меду. А ведмідь говорить: а є малина. Не смішно, да? Ну, я так і не думаю. Стоп. Я не розумію. Що? Що? Гем. Так, стоп. Там щось є. Я вже трішки падаю. Гем. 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 Там у кінці щось є. Я не розумію, просто. Стоп. Я не розумію. Ця гра мені мозок ламає. <clears throat> Ми типу якби куди? Я думав, тут буде щось смішне та веселе. А тут рожево-сині кімнати. Ресет. <laughs> Так, добре. Кнопка. Це хто? Здрасте. <laughs> Це було смішно. Так, я знову не у мультиплеєрі. Так. Закрито. Duckfoot 77. 7. Тут ми просто маємо знайти, мабуть, двері. Тут я танцюю. Я просто зайшов у двері і там танцював я. Далі. Я ж говорив тим, у кого епілепсія, не дивитися. Сподіваюся, я казав вам це. Що це таке? Я загубив поняття простору. Я зараз. Фу, 7 хвилин пройшло, а у мене вже мозк зламався. І це навіть не головоломка. Так, добре. Якась людина. Не можу її зламати. Серйозно? Уже? Добре. Так, наступна. Тут нічого нема. Ага. А як мені було це зробити? Добре.
Я, мабуть, піду. Тут же все безпечно. Ні, я не знаю, чому деякі кажуть, що ця гра страшна. Нічого страшного тут немає. Ну, подумаєш, трішечки червоне світло. Червоне світло і на світлофорі. А, тут відкрилася нова кімната. Хм. А це сходи? Я хотів стрибнути. Добре, а тут у нас що? Ага. Ну, ви як хочете, я полетів. О, сонце. Ай. Тобто так не треба було робити. Так, що у нас там далі? Двері. Ну, двері. Хто зробив двері? Ех. А звідки я міг знати? Хм. Ага. І що це? Це двері? Ні. Хм. Це виглядає дивно. Це що? А, це якісь бочки. Ліжко. Труба. Іду в трубу. І там стіна? Це стіна? А це що? Хм. Якась дивна штука. Ну, що це може бути? Де я?
Сюди не можна пройти. І я зря сюди йшов. Добре. <clears throat> Відкриваємо двері, а за дверима ми ба. Перед тим, як ми підемо, постав лайк мені, будь ласка. Підпишись, це буде казка. І дзвіночок ти натисни. Відео другу відправ. Зразу стану я щасливим. Хочеш цього? Лайк постав. Так. На цю музику можуть бути авторські права, тому я краще її вимкну. Ні, вимкну. Добре. Лише трішки. О, вихід. Уга шука мараму. Одного разу питає дерево в сосни. А ти коли любиш? А ти зиму любиш? Сосна говорить: так, люблю. А хто там був? А береза відповідає: а я не люблю. Чого? Бо лисію. Ой. А сосна говорить: а я круглий год зелена. А береза говорить: там лікарня, візьми ліки. Круглий рік зеленою бути, це ненормально. Не смішно, да? Там якась штука. Чи мені здається? А там якийсь чел з ломом. Мабуть, краще спочатку піти туди. Най нані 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 на-на. Весело гуляємо. Ми ля-ля-ля-ля. Весело ідемо. Ми у порожнечу. Весело шагаємо. Ми. Най на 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 ні ну ну ні на. Весело ідемо ля-ля-ля. Я натисну reset, знов відкрию двері, а за ними <clears throat> Майнкрафт. Яка ж у вас тут графіка не дуже. Так, ні, ну що першим ділом в Майнкрафті? Рубимо дерево. Не рубиться дерево. Хм. Тоді шукаємо щось.
Це світ Майнкрафту. Дерево в три блока, в два. А що мені треба тут знайти? Діамант чи що? Хм. О, все. Ну що ж. Я думаю, останні двері можна відкривати. Стоять. Чи що? А, я застряг. Там. Чекайте. Стоп. А що це таке? Ні, чи да? Мені здається, чи ось це, чи ось це, чи ось це. Це шльоп батл. До речі, подивіться ось сюди. Це кнопочка Reset. А ось це кнопочка Roblox. Так, добре, а як мені туди попасти? І найголовніше, чому там ходжу я? Чи мені здається? Я не знаю, як ще пройти. Все? Ну що ж. Я не знаю, що це там за звук. А якщо вам сподобалося це відео, я вже казав, що вам треба робити. Поставте вподобайк. Ну і можете підписатися, але це не обов'язково. Але все одно підпишіться, якщо хочете підтримати мене. Добре? Ну що ж, всім удачі, гарного настрою, приємних вихідних. І бувайте! Всім па-па!
Тай, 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 ти бувай, всіх чекай.